Доброго дня! Вітаємо вас на каналі ТЕКСІКА. Сьогодні ми поговоримо про те, чим відрізняються тканини з поліаміду та поліестеру. Варто сказати про те, що обидва матеріали виготовляються з нафтопродуктів, але кожен з них має свої певні переваги та недоліки. Варто звернути увагу на те, що існує два види поліаміду, які використовуються для виготовлення волокон. Це поліамід 6.0 і поліамід 6.6. Обидва поліаміди відомі під торгівельною маркою “нейлон”, але мають трошки різні властивості. Наприклад, нейлон 6.6 більш міцний і стійкий до навантажень в порівнянні з нейлоном 6.0, але це досить суттєво впливає на його ціну. Розглянемо відмінності споживчих властивостей поліамідів та поліестерів. Поліамідні волокна по відношенню до поліестерових мають більш високу міцність, стійкість до абразивного впливу та високих температур. Але в той самий час поліамідні волокна дорожчі, ніж поліестерові. При цьому фізичних характеристик поліестеру цілком достатньо для того, щоб забезпечити споживчі властивості більшості виробів, які виготовляються з синтетичних тканин. Якщо у вас залишились питання стосовно використання поліестеру або поліаміду, звертайтесь до наших спеціалістів, вони допоможуть вам обрати правильний варіант. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.